Динамо відпустить у складі Олімпійської збірної України хавбеків Максима Брагару та Миколу Михайленка, повідомляє «Тато таке». За інформацією джерела, тренерський штаб Олімпійської збірної розраховував залучити хоча б ще двох динамівців. Мова йде про Руслана Нещерета та Назарія Волошина. Розуміючи, що Володимир Бражко та Владислав Ванат будуть залучені у матчах кваліфікації Ліги чемпіонів. Захисник Ілля Крупський та універсал Євген Павлюк поїдуть на Олімпіаду в складі збірної України. Про це також повідомляє «Тато таке». За інформацією джерела, Ворскла задовольнила побажання тренерів Олімпійської збірної України та ухвалила рішення відправити на ігри дві тисячі двадцять чотири двох ключових футболістів. Зоря дозволить захиснику команди Арсенію Батагову зіграти за збірну України на Олімпіаді у Парижі. Про це також інформує «Тато таке». Луганський клуб повідомив про те, що відпустить Арсенія Батагова на Олімпійські ігри, але тільки наприкінці збору, який Зоря проводить у словенському Рогащі, тобто ближче до двадцятого липня. Головний тренер збірної України Ю двадцять три Руслан Ротань зацікавлений у тому, щоб три футболісти «Руха» приєдналися до складу команди, яка візьме участь в Олімпіаді дві тисячі двадцять чотири. Про це повідомляє Спорт точка ю а. Львівська команда у складі тридцяти двох гравців вирушила на закордонний збір, який пройде в Словенії. Форвард Ігор Краснопір, захисник Олексій Сич та півзахисник Олег Федор тиждень будуть тренуватися під керівництвом головного тренера «Руха» Віталія Пономарьова, а потім вирушать у розташування Олімпійської збірної. Бенфіка надіслала в УАФ лист з відмовою відпустити на Олімпіаду Анатолія Трубіна. Португальський клуб планує відпустити в олімпійську збірну Японії свого воротаря Лео Кокубо. Раніше також повідомлялося, що Борнмут та Челсі не відпускають Іллю Забарного та Михайла Мудрика на Олімпіаду. Челсі не хоче відпускати українського вінгера Михайла Мудрика. Про це повідомляє журналіст Мет Лоу. Челсі у січні отримував запити від великих команд щодо оренди Мудрика. Одна команда була навіть зацікавлена у повноцінному трансфері, проте Челсі відмовили їй. Вони не були зацікавлені у цих пропозиціях. В Челсі повідомили, що вони повністю довіряють Мудрику і відпускати його не планують. Цього сезону Михайло провів сорок один матч, забив сім голів та віддав два асисти. На Євро дві тисячі двадцять чотири Мудрик зіграв дві гри, результативними діями не відзначився. Атлетіко продовжує цікавитися форвардом Жирони Артемом Довбиком, але сторони далекі від домовленості щодо суми компенсації, повідомляє Мундо Депортіво. Вказано, що мадридський клуб готовий запропонувати двадцять п'ять мільйонів євро та бонуси. Жирона хоче отримати за українця сорок мільйонів. Гравцем також продовжує цікавитися Наполі. Пропозиція італійського клубу більша і складає тридцять п'ять мільйонів євро, але це теж не та сума, яку вимагає за нього Жирона. Раніше також була інформація про інтерес до Артема з боку Арсенала та Мілана. У минулому сезоні Довбик став найкращим бомбардиром чемпіонату Іспанії.
Журналіст Ігор Бурбас повідомив, що півзахисник Дака Ігор Харатін близький до повернення в Україну. На двадцятидев'ятирічного українця претендує Колос. Футболіст серйозно розглядає пропозицію ковалівського клубу. тридцятого червня сплив контракт хавбека зі словенським клубом. першого липня він став вільним агентом. Харатін став гравцем Дака в лютому цього року. Зіграв двісті п'ятдесят дев'ять хвилин у семи матчах. Результативними діями не відзначився. Флуміненсе веде переговори з Шахтарем про нову оренду центрального захисника Марлона, повідомляє бразильське видання Г. Ідея бразильського клубу полягає в тому, щоб угода про продовження його контракту була безкоштовною, щоб гравець залишився з командою до червня дві тисячі двадцять п'ятого року. Новий тренерський штаб бразильської команди позитивно ставиться до того, щоб захисник залишився. Це також буде залежати від того, чи погодиться він на зниження своєї зарплатні. Флуміненсе хоче завершити переговори до четвертого липня, щоб захисник міг взяти участь у наступних двох матчах чемпіонату. Чинний контракт Марлона із Шахтарем розрахований до дві тисячі двадцять шостого року. Гірники заплатили за гравця дванадцять мільйонів євро Сассуоло влітку дві тисячі двадцять першого року. Український арбітр Микола Балакін працюватиме на матчі однієї восьмої фіналу Євро дві тисячі двадцять чотири Австрія-Туреччина, який пройде другого липня о двадцять другій годині. Українець виконуватиме роль четвертого рефері. За інформацією УАФ, також на цю гру призначений Олександр Беркут. Він буде резервним лайнсменом. Цю зустріч обслуговуватиме португальська суддівська бригада на чолі з Артуром Соарешем Діашем. Академія Сандерленда повідомила про підписання нового контракту з Іваном Струком. Цей контракт був підписаний за стипендіальною програмою. Деталі угоди між англійським клубом та шістнадцятирічним українцем не розголошуються. Струк приєднався до Сандерленда перед початком минулого сезону з академії Челсі та виступав за команди Ю шістнадцять та Ю вісімнадцять. Основна команда чорних котів минулого сезону посіла шістнадцяте місце у турнірній таблиці чемпіоншипу. Олександрія оголосила, що п'ять орендованих гравців, які виступали за команду у попередньому сезоні, покидають клуб. Йдеться про захисника Романа Савченка, півзахисників Кирила Сігєєва, Миколу Михайленка та Артема Кулаковського, а також форварда Кледсона Де. У всіх футболістів закінчився термін орендної угоди з Олександрією. Контракт двадцятирічних Савченка та Сігєєва належить Шахтарю. Футболісти виступали за олександрійців з березня дві тисячі двадцять третього року. двадцятитрирічний Михайленко, який у сезоні дві тисячі двадцять три двадцять чотири зіграв сімнадцять матчів та забив п'ять голів, має чинний контракт з «Динамо». Кледсон Де приєднався до Олександрії взимку дві тисячі двадцять четвертого року. двадцятишестирічний форвард у шести матчах не відзначився результативними діями. Контракт бразильця належить фінському клубу «Марієгамн». Артем Кулаковський виступав за містян з вересня дві тисячі двадцять третього року. Футболіст має чинну угоду з Ворсклою. Захисник Богдан Білошевський також залишив Олександрію. Контракт гравця припинено за обопільною згодою сторін. Богдан дебютував за Олександрію у дві тисячі двадцять другому році. Всього за містян Білошевський відіграв дванадцять матчів. Ще два поєдинки провів у Кубку України.
Антон Кравченко, у якого закінчився контракт із Олександрією, також залишає команду на правах вільного агента. У складі олександрійської команди Антон дебютував у вересні дві тисячі двадцять третього року у матчі проти Чорноморця, в якому відзначився дебютним голом. Загалом за кольори містян гравець відіграв одинадцять матчів, забивши один гол. Ще один матч провів у Кубку України. Ворскла оголосила про відхід чотирьох легіонерів. Попрощались з командою бразильські захисники Тіаго Сантана та Феліпе, ганський півзахисник Наджеєб Якубу та албанський хавбек Арді Толі. У всіх чотирьох закінчився термін контрактів з клубом. Якубу минулого сезону провів за полтавців п'ятнадцять матчів без результативних дій. Толі та Феліпе перебували в команді з дві тисячі двадцять другого. Сантана виступав за команду на правах оренди з Метрополітано. Гравці Полісся Василь Грицук, Денис Янаков та Денис Ндукве перейшли у Звягель на правах оренди, повідомляє офіційний сайт Полісся. Угода розрахована на один рік. тридцятишестирічний півзахисник Василь Грицук перейшов до Полісся в дві тисячі двадцять першому році. За час в клубі гравець провів сімдесят три гри в усіх турнірах, забив чотирнадцять голів та віддав вісім асистів. Разом з командою Василь виграв першу лігу в сезоні дві тисячі двадцять два двадцять три. двадцятип'ятирічний нападник Денис Янаков приєднався до Полісся у дві тисячі двадцять першому році, спочатку на правах оренди, а потім підписав повноцінний контракт. У складі житомирян Денис відіграв тридцять п'ять матчів, забив дев'ять голів та віддав сім асистів. Також він виграв з командою трофей першої ліги. В другій частині минулого сезону Янаков на правах оренди виступав за Верес, а двадцятичотирирічний півзахисник Денис Ндукве провів перше коло сезону дві тисячі двадцять три двадцять чотири в Звягелі, а потім виступав за Полісся. У складі вовків Денис одинадцять разів з'являвся на полі та відзначився голом у воротах Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять. Оболонь офіційно оголосила про відхід з команди півзахисника Євгена Запорожця. двадцятидев'ятирічний півзахисник перейшов до пивоварів з Інгульця як вільний агент у січні дві тисячі двадцять четвертого року. Відтоді він зіграв шість матчів, провів на полі сто десять хвилин. Ще на початку червня двадцятидев'ятирічний запорожець повідомляв про те, що не підійшов клубу на думку спортивного директора Оболоні. Також Оболонь оголосила про припинення співпраці із захисником Дмитром Нагієвим. Футболіст виступав у складі киян протягом сезону дві тисячі двадцять три двадцять чотири. Протягом цього періоду Дмитро зіграв за команду двадцять три матчі, у яких віддав одну результативну передачу. Захисники Колоса Андрій Богданов та Олександр Чорноморець залишили команду. тридцятиоднорічний Чорноморець перейшов у Колос у дві тисячі вісімнадцятому році та за шість сезонів провів за команду сто сімнадцять матчів. вісімнадцять у першій лізі, дев'яносто три в У П Л, чотири у Кубку України та два у Лізі конференцій. В активі Чорноморця три забиті м'ячі та три гольові передачі. тридцятичотирирічний Богданов приєднався до клубу взимку дві тисячі двадцятого року та загалом провів дев'яносто одну офіційну гру. Богданов багато матчів провів із капітанською пов'язкою. В його активі десять гольових передач.
Півзахисник Віктор Близніченко залишив Кривбас. Орендна угода з гравцем добігла свого завершення, і криворіжський клуб ухвалив рішення не використовувати опцію викупу. Близніченко перейшов у Кривбас у липні минулого року з «Динамо». За цей період він зіграв одинадцять матчів та відзначився одним забитим м'ячем. Загалом же в активі двадцятиоднорічного півзахисника сто шістдесят дев'ять хвилин в сезоні дві тисячі двадцять три двадцять чотири. Також в його пасиві одне попередження. Віктор є вихованцем Академії Ф К Дніпро, після чого перейшов в Академію Київського «Динамо». Виступав за молодіжну команду киян, але так і не зміг дебютувати за основний склад білосиніх. Також футболіст грав в оренді за «Інгулець». Захисник «Шахтаря» Ярослав Ракіцький залишив донецький клуб. третього серпня Ракіцькому виповниться тридцять п'ять років. У сезоні дві тисячі двадцять три двадцять чотири захисник провів вісімнадцять матчів за донецький клуб, в яких забив два голи та зробив два асисти. Загалом на рахунку гравця вісімнадцять забитих м'ячів та тридцять п'ять гольових передач у триста п'ятдесяти восьми іграх. У складі «Шахтаря» Ярослав виграв дев'ять чемпіонатів, сім кубків України та шість суперкубків. Хавбек Євгеній Морозко новий сезон розпочне у складі «Вереса». Фланговий універсал підписав із рівненським клубом повноцінний контракт строком на один рік. Морозко виступатиме за рівнян під номером дев'ять. Євгеній у другій частині минулого сезону грав за «Верес» на умовах орендної угоди з «Полісся». тридцятиоднорічний футболіст є вихованцем «Динамо». Гравець провів за рівнян тринадцять матчів, одинадцять в У П Л та дві перехідні гри. Забив один гол та зробив два асисти. Також Верес оголосив про продовження контракту з фланговим захисником Євгенієм Шевченком. Футболіст підписав з клубом новий однорічний контракт з можливістю автоматичного продовження ще на один сезон. двадцятивосьмирічний Шевченко у минулому сезоні зіграв за червоно-чорних двадцять чотири матчі, двадцять один у чемпіонаті У П Л, одну перехідну гру та дві гри в Кубку України. Відзначився двома забитими м'ячами. Півзахисник Владислав Шарай теж продовжив контракт з Вересом. Футболіст підписав з клубом новий однорічний контракт з можливістю автоматичного продовження ще на один сезон. двадцятисемирічний Шарай у минулому сезоні зіграв за рівнян в усіх турнірах тридцять два поєдинки і забив п'ять м'ячів. Загалом за два сезони півзахисник вже відіграв за Верес шістдесят два матчі, п'ятдесят шість у чемпіонаті У П Л, два у Кубку України та чотири перехідні гри. Забив вісім голів, п'ять голів в У П Л, два голи в Кубку України та ще один м'яч у перехідному матчі за право грати в У П Л. Півзахисник Роман Волохатий перейшов в Інгулець. двадцятитрирічний півзахисник підписав контракт на три роки. Його попереднім клубом була Тернопільська Нива. Минулого сезону Волохатий відіграв двадцять дев'ять матчів за Ниву. В його активі один гол та три асисти.
Полісся оголосило про оренду нападника Олімпії Адміра Брістріча. Орендна угода двадцятиоднорічного боснійця розрахована на один рік. У житомирського клубу є право викупу гравця. У сезоні дві тисячі двадцять три двадцять чотири форвард забив два голи та зробив один асист у тридцяти п'яти матчах. Олімпія – суперник Полісся у другому раунді кваліфікації Ліги конференцій. Олімпія оголосила про перехід футболіста ще два тижні тому. Півзахисник Дніпра один Валентин Рубчинський може перейти в «Динамо», повідомляє «Тато таке». Кияни почали переговори щодо футболіста. Був інтерес з боку Карпат та Шахтаря, зараз відомо і про Полісся. Чинний контракт з дніпрянами до літа дві тисячі двадцять п'ятого року. Рубчинський минулого сезону забив один гол та зробив три асисти в тридцяти п'яти матчах. «Динамо» зробило трансферну пропозицію по центральному захиснику Шльонська Лукашу Бейгеру. Про це повідомляє польська преса. Український клуб дуже хоче підписати двадцятидворічного поляка та налаштований погодитися на умови клубу екстракляси. Пропозиція «Динамо» фінансово вигідна, але через війну футболіст може відмовитись. Бейгер також може зіграти на позиціях лівого захисника та хавбека. У сезоні дві тисячі двадцять три двадцять чотири він провів тридцять два матчі за Шльонськ, в яких забив один гол. Його команда завоювала срібні медалі чемпіонату Польщі, завдяки чому зіграє у кваліфікації Ліги конференцій. У дві тисячі вісімнадцятому — двадцять першому роках Лукаш грав за юнацькі команди Манчестера Юнайтед. На його рахунку три асисти у двадцяти дев'яти матчах за команди Ю вісімнадцять, Ю дев'ятнадцять та Ю двадцять один. На цьому «Динамо» не зупиняється і продовжує пошуки цікавих гравців. Кияни хочуть підсилитися перед стартом Єврокубків.